Провітрювач, відчинити вікно чи увімкнути систему вентиляції. Ну, дивіться, тут у нас зараз вентиляційна установка працює в мінімальному режимі. Це мінімальний режим. Це інтенсивний режим, наприклад, коли вся родина в приміщенні. Тобто ніякий провітрювач чи просто привідкрите вікно для провітрювання не замінить повітря в приміщенні так, як повноцінна система вентиляції. Тому звертаю вашу увагу на виробника Komfovent.